Україна другий день усвідомлює рішення уряду про паузу в євроінтеграційному русі. Зібрання прихильників злиття з Євросоюзом, що розпочалося напередодні ввечері в центрі столиці, триває й досі. Першу ніч на Майдані провели близько 300 людей. Цікаво, що цими днями 9 років тому Майдан став приймати перших незгодних із тодішніми подіями. Нелі Ковальська далі.
8 ранку на Майдані кілька десятків людей, переважно немолоді. Євгенія спеціально їхала на Майдан через півміста.
Мені болить душа, тому я взяла двоє дітей і прийшла сюди.
Студентки Ольга та Ганна сьогодні прогулюють пари.
Це наш свідомий вибір просто. Ми відповідальні за свої дії.
А Марина весь час тримає в руках телефон.
Мама переживає.
Вона прийшла від самого ранку, але з собою взяла килимок про всяк випадок.
Може, заночую тут, я ще не вирішила.
Під стелою незалежності роздають чай та збирають гроші.
З цієї скриньки за ніч було витрачено 400 гривень на ковбасу, хліб і сир. Можемо прозвітувати, чеки є.
До хліба вже можуть бути консерви, теплої їжі немає.
Ближче до обіду народу більше. Тепер тут вже близько 200 людей. Віталій Кличко зі сцени повідомляє, що масові акції на Майдані заборонені. Міліція заявляє, заборони немає, є обмеження.
Заборонено мітингувальникам встановлювати намети, навіси і таке інше. Що стосується людей, обмежень там немає.
Розпочинається дощ, на площу оперативно підвозять целофанові плащі. На тротуарі паркуються фури із дерев'яними ятками та великий кран. Це буде різдвяний ярмарок.
Вы не имеете права сюда лезть. Понимаете, не дай бог, что-то с вами сделается, отвечать буду я.
Машини миттєво оточують люди.
Це законні роботи. Київська міська державна адміністрація встановлює до Нового року.
Розвантажити фури із першої спроби не вдається. До Майдану підганяють іще одну із металевими щитами.
Огорожу ставимо, щоб зняти будки. Отак буде. Все. Щоб люди не зайшли на майданчик, де буде зараз проводитися монтаж різдвяного майданчика.
Встановити вдається лише один щит. Під натиском натовпу міліція та комунальники відступають. Люди зостаються. Неллі Ковальська, Станіслав Фещенко, Владислав Журенко, ТСН 1+1.